Старт!
В них менше хвилини, аби подолати смугу перешкод. Так починається день в патріотичному таборі. Це перше випробування для хлопців та дівчат. Воно складається із 6 частин. Якщо діти зможуть його подолати, то стануть сильнішими та витривалішими, кажуть інструктори. Усі перешкоди майже як для справжніх солдатів, проте спеціально розроблені для дітей.
Шини, стінка, підлаз також дитячого на розрахунок, крокодил, лабіринт, Т-образні перешкоди, це вже 6, і прискорення, насамперед вона дитяча. Тобто ми її розраховували на дітей, не на бійців, не на нацгвардійськів, саме для дітей, тому стінка у нас 2 метри замість 3, крокодил у нас на висоті 1,30 м, а не 2,50 м.
Такий військово-патріотичний табір з'явився у Запоріжжі нещодавно. Базується біля самого Дніпра. Локацій тут багато. Наприклад, на цій – скалодром. Це спеціальна стіна, що імітує рельєф справжньої скали. Це доволі небезпечно, тому перед підйомом обов'язкова страховка.
Одягти систему, на ній потім мотузкою ми зав'язуємо вузол, який буде нас тримати. Це можливо робити за допомогою карабіна, але так надійніше.
Задача непроста. Дитина має залізти до самої гори. Висота скалодрому – 7 метрів, а потім малеча має успішно спуститись на землю. Після цього інше випробування – стрільба. Це одна із найулюбленіших дисциплін для дітей.
Опять же так вставляем сначала в пазы. Крышка. Контрольный выстрел, чтобы все встало на свои места. Предохранитель и магазин. Все.
Найстаршим у таборі 16 років, наймолодшим – лише 8. Приїхали із різних міст України. Замість звичайних загонів тут діти діляться на рої, у кожному по 7 учасників. Такі табори є у кількох містах України. У Запоріжжі влаштовуються вперше. Усе за рахунок волонтерів. Батьки дітей платять лише за їжу. Хоча сюди може потрапити будь-хто бажаючий, найважливіша вимога – це мати хороше здоров'я.
До табору може потрапити кожен охочий, який одна з важливіших требувань до дітей – це повинна бути меддовідка від лікаря, що йому можна робити фізичне навантаження. Тут ми змушуємо дітей проходити медогляд перед тим, як потрапити до нас в табір, щоб ми були впевнені, що дитина здорова та може витримати всі навантаження, які будуть тут дані.
Після скелелазання і подолання перешкод на дітей чекає плавання на човнах. Діти зізнаються, не дивлячись на майже військовий графік, самі хотіли до цього табору. Одна зміна триває 7 днів. І за цей час можна не лише відпочити, а й навчитись речам, які знадобляться у житті.
Я выбрал его, потому что здесь есть шанс, ну, научиться самообороне, потому что, как сказать, Самооборона мне в этой жизни, думаю, понадобится.
Після катання на човнах дітей чекатиме вечеря та посиденьки біля вогнища. Коли завершиться ця зміна, організатори планують влаштувати ще одну, а у наступному році знайти для табору постійне місце та запросити набагато більше дітей.